В Радянському Союзі така була держава. Вона бажає не тільки возродитися, але й взяти інших країн, інших людей back to Soviet Union, назад в или в Совок, или в Египет. Потому что Египет? Потому что когда єврейський народ вийшов із єгипетського рабства багато тисяч років тому, то Єгипет, як коли відпустив його, потім фараон подумав, що <laughs> вы сделали, рабов отпустили. И взял отборные колесницы, бросился догонять еврейский народ, то есть обратно back to Египет. Мы видим, что Украина сегодня, она хочет жить самостійно, хочет как, як нормальна країна, не, не хочет рабства, не хочет жить, як хочет жить в свободе. Но и поэтому, так сказать, фараоны хотят вернуть. И Матітьягу положил свою, свою голову за свободу, за незалежність, за Україну, за перемогу світла над темрявою, як і багато других тисяч українських героїв. Я зараз згадав, як перший раз він, Моті, ну, Антон, прийшов в синагогу. Його привела жінка, яка працювала, я вже не, не, не там, в дитячому будинку або де, і от здесь за, за цією дверью. Він стояв такой маленький, був десять з половиною років, та був такой маленький-маленький, и пугался всего. И, и, и мы его решили, мы с ним переговорили, и решили с, с дружиной взять его себе домой. И вот э, прошло декілька часу, та він расцвел, розквіт, розквіт. Вот вот. Це, це мої діти. Це моя, а, моя донька женилась, Рівка. У меня є одинадцять рідних дітей, шість хлопчиків та п'ять дівчаток. Вот он. Вот он. Моті був дванадцять, ну, дванадцять.
Антон Моті, він вошел в нашу сім'ю як рідний. Він очень был умный, добросердечный и скромный, тихий. Вот он такой вот был, все ему было хорошо, всем был, всем был задоволен, и всем было благо, благо, вдячний всему, что было, и вот как вот. И вел себя хорошо. А це кровать, на якой спал Матітьягу. У нас, у нас багато діток було тогда. Все были маленькие, у нас было двенадцать діток, были двухэтажные кроватки. Вот, и зараз здесь никто не спит на этой кровати.
Да.
А, да. І ми йому зробили брит-мілу, це обрізання, та дали йому єврейське ім'я Матітьягу. Матітьягу – це в, в событие праздника свято Хан, Хануки Мататьяу Хашмонай был предводитель восстания против греческой армии, самой большей армии того часу, якой владела Иудея, и победили. Он, он поднял восстание маленький отряд, маленький отряд маковеев отважных, перемог саму могучу армію того, того часу, тому що це актуально для України, що, що це можливо, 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 вони всю, визволили всю Іудею від захватчиків і та освятили Иерусалимский храм. Мататьягу, это, да, это, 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 это символ перемоги маленької кількості над багаточисленними арміями, яка, так сказати, говорили, що це перша або друга армія в світі, но і Україна вистояла та не собирается здаватися. Зараз я, з початку війни я стараюсь розмовляти українською мовою, тому що я, ну, по-перше, я поважаю український народ, героїчний народ, який е, дав відповідь е, страшній агресії. Я вижу, як багато людей в Україні поважають, коли я стараюсь говорити. Не знаю, я, я думаю, що не знати — це не стидно, стидно не вивчати. Но я, у мене не, не, нема часу, щоб вивчати, тому що я, я зайнят двадцять чотири на шість. Ну, седьмой це шаббат. Тому двадцять чотири на шість я э, занят. Хотя мне тяжело думать, мне на російській мові я, не, не нужно думать, як, як правильно говорити. Я, когда говорю, мне нужно сосредоточиться, на, на що я говорю, но, но я стараюсь говорити, тому що, тому що я думаю, це моє поважання героїчному українському народу.
Матітьягу, он впитал в себя то, что я его, я всех, всех, всех діток вивчаю, чтобы они были неравнодушны, чтобы они были, бежали допомагати людям. І тому Матітьягу пішов захищати свою країну, свою родину. І він був неравнодушний, і, на жаль, він загинув, захищає, захищає країну. И пусть его душа будет связана с престолом Всевышнего там. И, но я горд, горд, что он был из тех, кто неравнодушный, кто и он герой, пал героем. В середині липня він перестав виходити на зв'язок, і все, і тоді я понял, що або он, він в зоні, так сказать, боев, і у них забрали телефон, но, но потім ми вже, так сказать, его жена, его дружина казала, казала, що прийшло письмо, що он зник без вести, і ми вже почали його розшукувати, та знайшли його, на жаль, що він полег, в, захищая свою родину, батьківщину. Я молился за него, я там сказал ему, возьми всякие там, ну, религийные там тфилин, он взял с собой тфилин, это там вообще молятся евреи. Тфилин, это, ну, это здесь находятся свитки, ну, это коробочка, там внутри коробочки там находятся э, сувои, ну, сувой это большой, маленькие сувои Торы, и их евреи одевают кожно, кожного, в кожного ранку э, в час молитвы. Это как бы такой у нас передатчик зв'язку со Всевышним. Здесь находится свит, ну, свой, и там написано, написано слова молитвы. Здесь и в, в другом це на, на, на руку мы одеваем, и на голову другий тфилин. І він це получив Моисей на горе Синай, як получив від Бога, як це, це нужно, як це зробити тфилин, як написати і як накладувати. І ми в ньому молимося молитву, окрім суботи та свят. Кожного дня ми молимося молитву ранкову, ранкову молитву в тфилине. тфилине. И Моти взял его и, и он накладывал кожного дня, но э, ну, вот, и он мне, и он дуже гордился, что он може в, в, в армии, в армии соблюдать свои традиции. И я, я дуже гордился, что он там не, не стесняется и открыто, ему дают открыто соблюдать. Он даже есть фото, як він в тфилине. Вау, я думал, какой молодой. То есть у меня это была гордость такая за него. И он сказал мне, что он молится каждого, кожного дня. У меня была тревога. То есть, с одной стороны, гордость, що він, ну, що він пішов захищати свою батьківщину, та він не боявся, як багато людей. <laughs> Ну, это, естественно, бояться за своє життя, коли йде така страшна війна. Я думаю, что у Всевышнего, мы не знаем путей Всевышнего. Мы не по своей воле мы приходим в этот, в этот світ, не по своей воле мы покидаем, залишаем цей світ. Нас сюда как бы засылают с определенным завданням. І уходимо ми також не по своей воле. Ніхто не, не знає, коли людина покине цей світ. Но у кожної людини є своє предназначення, у кожної людини є своє завдання, у кожної людини є свої, свій багаж яких-то добрих справ або гріхов. І ми не знаємо пути Всевишнього, вони, вони скриті, тому що я не суддя. Тому я, я тільки роблю те, що я можу робити, исходя из того, що ми маємо. Ми маємо війна, ми, є, зараз є війна, є страдання людей, і маємо, ми повинні робити все, що від нас треба, кожна, кожна людина, що може, що може, допомогти людям і допомогти перемочи світло над темрявою. Достаточно маленький-маленький фитиль, маленькая свічка, а вона розганяє багато темряви. От це секрет перемоги світла над темрявою. Що не, не треба п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят, а е, трошки світла розганяє багато темряву. Рамбам пише, цей великий єврейський мудрець пише, що кожна людина це должна дивитися на цей світ як взвішений на, на весах. Кожним своїм добрим, добрим справам ми можемо перетягнути в добру В бок добра або недобрим справам в бок зла. Або, ну, і тому кожна людина не должна говорити, а хто я такой, що я можу зробити, я маленька людина. Ні, кожна людина, нету лишніх людей в цьому світі. І кожна людина є у нього своє призначення. У одного більше, у одного менше. Но ми всі должны старатися зробити добрі справи. Багато людей втомилось допомагати. Я сьогодні прочитав, що люди менше донатять, там, тому що чому? Люди устали, у людей менше грошей може. За, за кордоном також люди втомились, тому що ну, три, три, три роки війна. Но я їм відповідаю, говорю, люди, здесь кожного дня льется кровь, гибнут люди, становятся калеками люди. И мы не можем, не можем отдыхать. То есть, коли ви йдете відпочивати, ви знаєте, що в, это, в цю, в цю хвилину, годину, хвилину кто-то погибает, кто-то кто-то становится инвалидом, кто-то становится сиротой, вдовой. И коли ти говориш від серця, то входить в другое серце. Ще зараз там строю, будую новий будинок для, великий будинок для, для переселенцев, для поранених, для, у нас в нашем городке на имя, имя, на светлое имя, светлую память Матітьягу, который погиб героем, захищая Украину. Я собираю, сам собираю гроші з, з кожної людини. Я хочу подякувати всім людям, які багато українців присилають, даже, не, даже небольшие, так сказать, донаты. Это все приятно, потому что вот спільне такое, они отдают честь, неважно сколько, скільки, но важно, что э, они соучаствуют. Важно, нельзя быть равнодушным. Я говорю, я, я говорю вообще, не, не тільки для Матітьягу надо построить. Я думаю, що, на мою думку, кожному, кожному герою, який пав, захищає Україну, це треба щось зробити в його пам'ять. Какой-то там реабилитационный центр, какой-нибудь детский дом, дет... какую-то добру справу зробити. І я думаю, що в майбутньому в Україні кожне, кожний солдат, який загинув, он герой, і країна, люди, люди повинні зробити яку добру справу в його пам'ять, світлу пам'ять.